Щире серце бажаю вам миру, добра і радості. Моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну і привітати вас також з наступаючим Різдвом Христовим. І також нагадати вам добру новину, для чого Ісус Христос народився в цей світ. Іван Хреститель, коли побачив Ісуса Христа, він сказав: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом, щоб нас спасти від гріхів, тому що ми є всі грішні, а Бог є святий і справедливий, і ми за гріхи маємо нести покарання. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Но Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю за нас заплатив. І Він помер. Но в третій день Він воскрес. Бог воскресив Христа з мертвих по Писанню для нашого оправдання. Но для цього, щоб людям були бути спасенними, оправданими, людям потрібно щиро від усього серця покаятися перед Богом і увірувати в Ісуса Христа. Кожен може спастися. Кожен, хто покається у вірі в Ісуса Христа, Бог дарує життя вічне. Читайте <clears throat> Святе Письмо, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Примиріться з Богом, поки наші серця б'ються. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить людей і спасетеся. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і відвернув ворога від України. Господи, благослови цих людей, помилуй і спаси, благослови Україну, відверни ворога від України, даруй мир і спокій. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги. Нехай береже вас Господь.
Дякую.